Шановна громада, сьогодні виповнюється рівно дев'ять днів з тих кривавих подій, в результаті яких, я вважаю, сотні людей загинули на Майдані за завтрашній день України, за нас з вами. Тому прошу вшанувати героїв Майдану, героїв України хвилиною мовчання.
Царство небесне, земля пухом.
Дорогі друзі, я дуже вибачаю, що так зірвали вас з домівок, з роботи. Але враховуючи те, що в Баранівці у нас вкрали радіо, збирали гроші на телебачення, і грошей немає, телебачення немає. Так ми догосподарювалися, що газету «Баранівські новини» виписало всього п'ятсот чоловік, а слово «Полісся» дехто не хоче виписувати. Тому ін-, інформаційне забезпечення надзвичайно на низькому рівні. Ми навіть дуже часто не можемо донести якусь інформацію до людей. Сьогодні важливо всій громаді знати, що відбувається в Україні, зокрема в Баранівці, і що відбулося вчора. Вчора протоколом номер три засідання Баранівського районного штабу супротиву в Житомирській області було створено групу контролю за збором інформації та дією органів державної виконавчої влади Баранівським районним штабом супротиву в Житомирській області. Заслухали керівника районного штабу супротиву в Житомирській області Ворощука з метою стабілізації ситуації в районі, запобігання корупції та вандалізму створили групу контролю за збором інформації за органами державної виконавчої влади в районі.
В кабінет міського голови, до речі, уважно, я думаю, ви слухали, контролю за органами державної виконавчої влади. Баранівська міська рада – орган місцевого самоврядування. Діє прямий контроль і підзвітність громаді. До складу групи уповноважених увійшли Кондельський Володимир Миколайович, старший уповноважений, Присяжнюк Сергій Васильович, е, скажу, хто був. Кондельський Володимир Миколайович, Письменюк Ярослав Миколайович, Присяжнюк Сергій отставить, е, Василь Анатолійович та Собітов Микола Геннадійович. Є такий термін в прокуратурі. Де прокурор? Дивіться, щоб він не замерз голий. З пристрастієм допитував міського голову Герой України Собітов. Я попросив його: шановний, оскільки ви не маєте права нас перевіряти, це якісь бандугрупування, прошу вас в письмовій формі, зверніться в міську раду, і оскільки ви, чи ви члени якогось там комітету, ми все рівно надамо вам відповідь. Після цього один із моїх опонентів, який разом зі мною брав участь у виборах на посаду міського голови, який набрав сто п'ятдесят голосів, Кондельський Володимир, сказав мені: пиши заяву, ви все рівно напишете заяву. Зайшов до кабінету сотник, так його назвали, Майдану, Микола Олександрович Толісов. Він сказав, що він не може стримати своїх, своїх бійців, і я маю написати заяву. Ви знаєте, інформація дуже швидко поширилась по місту. Я не знаю, як це сприйняли люди, кажуть, що хтось уже танцював на базарі. Я хочу передати, що відчував я. Я прожив п'ятдесят один рік. Коли я йшов на вибори, я казав, я не самий розумний, я не самий талановитий, але я надзвичайно патріотичний. І всі ці роки я не просто працював, не просто був на роботі. Я останні два роки навіть в відпустці не був.
Це правда.
Я був відкритий до людей, я був творчий. Я поклав своє життя, щоб воювати з адміністраціями, з керівниками, відстоюючи інтереси громади.
Доброго дня всім. Ну тут якби вже навіть не хотів сказати, то вже мусиш вийти і сказати. Е, ну, я можу сказати, що відбувалося трохи на районній раді, на засіданні районної ради. Хто був, бачив, люди прийшли з одними вимогами, а в результаті вийшло так, що вимоги були зовсім інакші. Всі приходили, хотіли знати, як земля використовується, і різні другі питання. А ціль була тільки зняти голову. І ніхто не питав, чи він там винен, ті автобуси на антимайдан відправляв, чи він, чи не він, що він до них відношення не мав, що він до земель відношення не мав. Але ціль була зняти голову. Голова написав заяву, пішов, але всі повинні розуміти, що всі ті дії, які зараз проходять, які проходили раніше, все одно є верховенство закону. І все одно рано чи пізно за ці всі дії треба буде відповідати.
Шановні жителі Баранівки, я ще, звичайно, не міністр. Я тільки з тринадцятого березня дві тисячі тринадцятого року начальник відділу освіти, житель і уродженець міста Баранівки двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Розкажу коротенько вчорашні дії. Десь у вісім тридцять п'ять Письменюк Микола Васильович, Радчук Володимир Григорович, бувший начальник відділу освіту, ще з ними третій, так званий представник народного супротиву, зайшли в кабінет, не добрий день, не дозвольте, прибігли, давайте всі документи, фінансові, табелі, закривайте кабінет, або вас через дві години не буде на роботі. Ми вас все одно звільнимо, але почекайте, навіть прокуратура на його чолі з Олексієм Степановичем будь-які запити, що відносно контролю моєї діяльності, дають в письмовій формі. І на протязі або однієї години, чи однієї доби, або максимум десять днів, я даю відповіді всім контролюючим організаціям, починаючи з ес бе у міста Житомира, з ОБОЗ міста Житомира і управління Міністерства внутрішніх справ. Далі ще скажу. У десять сорок п'ять вельмишановний Сергій Антонович Ворощук, якого я не бачу сьогодні, де він? Я хотів подивитися йому в очі. Коли я йшов з наради з адміністрацією, яку проводив перший заступник Володимир Антонович Химич, мені сказав, якщо не буде написана заява тобою, і ще людина, яка працює в мене в відділі, пролється кров. На що я сказав, не лякайте мене кров'ю. Я маю двадцять один рік робочого стажу, мене знає майже кожен присутній на цьому майдані, знають мого батька, і я вам сказав одну фразу, я за двадцять один рік ні копійки держави не вкрав і красти не буду.
З Майдану.
Я
Добрий день, шановна громада Баранівська. Я не Баранівський, я Вірлянський, але можна сказати, що Баранівський. Ви всі пам'ятаєте дві тисячі четвертий-дві тисячі п'ятий рік, так? Всі пам'ятаєте. Помінялася влада, люди стояли, теж воювали, правда, без крові, слава Богу. І що сталося? Що сталося?
Конкретніше.
Так точно, так точно, так точно. Анатолій Олександрович розказує, що наш штаб діяв не так, як треба, не в рамках закону. Що прокурор, він там є, що начальник міліції, що вони... Хай скажуть, да, хай скажуть. Чого вони не затримали тоді? Чого заяв немає? Тому що ситуація така в Україні, розумієте? Революційна ситуація.
Вой- воювай, вой, воювати не треба.
Саме час шап- шапки знімати.
Да, дійсно, був той протокол е, районного штабу супротиву. Е, ми його підписали. Я був в лікарні, провірав. Хто в міліції, хто в прокуратурі, хто в державних установах. Так само і військові голови прийшли. Ніхто нікого не мав викидати з кабінетів. Я ще раз запевняю і вам говорю. Мова йшлася просто проконтролювати, який на той час видавався указ, що підписувалося.
Яким чином можна проконтролювати? Яким чином? Внести на підпис наказ?
Почекайте. Подивіться, подивіться табелі, грудень, січень, лютий. Спита, спи, спитати, я вас ще раз прошу, давай не перебувайте. Я докажу, ви потім запитаєте. Спита, спитати голову, начальника будь-якого, коли він був в партії регіонів, з якого числа, з якого числа вийшов. Основна така мета була. І це ми мали обговорити, спитати і обговорити, і все.
Це можливо дати просто запит, на який вам надалася б офіційна відповідь.
Шановна, дайте я докажу. Ми хотіли знати, хто чим дише, щоб не повторилася ситуація дві тисячі четвертого року. Розумієте, що тихенько поїздом хтось хоче проїхати, ніхто поїздом не проїде. Прийдуть нові люди, я вас це запевняю вас.
Дивіться, я не політик, щоб влаштовувати дискусії, скажу вам так, що на сьогоднішній день в нормальному режимі працює і прокуратура, і Баранівський райвідділ. І я не буду деякі слова, скажімо, заперечувати, сперечатися, кожен може зайти і ми обговоримо ці питання. Тому я скажу так, е- якщо хтось буде втручатись в діяльність державних органів, органів місцевого самоврядування, якщо хтось комусь буде погрожувати, звертайтесь до нас, в міліцію, реєструємо кожен факт, розслідуємо.
Що я хочу сказати? Я пам'ятаю мерів е, Баранівки від Кузнєцової. Хто старше покоління знає, Кузнєцова була і всі остальні. Більше, як Душко, ніхто для Баранівки не зробив. Ніхто не.
Я дивлюсь на Душка, таких не було.
Чує, кожного з нас він допомагає. Хочу сказати, я хоч скільки багато зроблено, що значить сьогодні відкритий кар'єр? Підождіть, головне кладовище, і ми повинні, дайте слово, ми повинні кожен зробити свій внесок для благоустрою е, е, цвинтаря нашого. Крім того, я хочу сказати, я низенько кланяюсь команді е, господи, і міському голові за працю,
Присутні.
Дозвольте зачитати резолюцію мітингу від представників громадськості міста Баранівка під назвою «Руки геть від народу» двадцять восьмого лютого дві тисячі чотирнадцятого року.
за все.
Ми, учасники мітингу «Руки геть від народу», вимагаємо від Баранівського районного штабу супротиву припинити всі дії, пов'язані з незаконним втручанням у роботу Баранівської міської ради як органу місцевого самоврядування, оскільки міська рада є підзвітною і підконтрольною виключно територіальній громаді Баранівки, а також припинити самочинне і безпідставне захоплення органів виконавчої влади. Руки геть від законно обраного міського голови та депутатського корпусу міської ради. Ми не дозволимо влаштувати в Баранівці політичні вистави та пасьянси. Посади потрібно займати в ході чесної боротьби на виборах, а не в крові загиблих майданівців. Від громади Баранівки не обирати органів місцевого самоврядування осіб, котрі вже неодноразово заплямували себе хабарництвом, бездіяльністю, а нині намагаються отримати дивіденди від політичної ситуації в країні. Від депутатів виконавчого комітету та керівництва Баранівської міської ради прийняти рішення про встановлення пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку на місці демонтованого пам'ятника Володимиру Леніну у сквері навпроти мітингу. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Слава Україні! Тримаємося! Дякую.